Продовжуючи теми союзних поставок для З С У. В часи мого дитинства на питання, яка автівка сама крута, будь-який хлопчик впевнено казав «Мерс».
Костя, я тобі так скажу, що <laughs> з часів твого дитинства нічого не змінилося. Всі так само вважають, що Мерс – це дуже крута тачка. Про круті суперпозашляховики «Мерседес» для нашої армії у наступному сюжеті «Ранку вдома».
Більше ста позашляхових вантажівок передав українським бійцям німецький автовиробник Mercedes-Benz Special Trucks. На думку представників компанії, ефективно організована військова логістика не менш важлива на полі бою, ніж поставки зброї. За допомогою надійних вантажівок «Зетрос» наші збройні сили планують розширити свої оперативні можливості постачання та оборони.
Half a ton, right up to three
Загалом у нас величезний асортимент автомобілів, які використовуються в армії, від легких броньованих патрульних машин до великих вантажівок.
So we start at the lower end, uh, with a, a G-Wagon, which a lot of people may be aware of.
Ідеальний транспорт для транспортних військових завдань в екстремальних умовах – це вантажівки «Зетрос».
Uh, so that starts a, a station wagon type that is used for on the road these days, which has a payload of about half a ton trucks.
Вони ефективні на повному бездоріжжі, з легкістю долають заболочену місцевість і навіть водойми перепливають.
And we, uh, we have a, a T-Wagon, which are similar to, to the Peugeot in a military sense in that
Цим вантажівкам не страшні ні м'які ґрунти, ні круті рельєфи.
Унікальний всюдихід збирають у німецькому місті Верт на найбільшому в світі заводі з виготовлення вантажівок. Виробництво розташоване на площі в три мільйони квадратних метрів. Працює на ньому понад десять тисяч співробітників. За шістдесят років існування заводу з його конвеєрів зійшло понад чотири мільйони вантажівок. Свій флагман «Зетрос» автовиробник вперше представив світу на виставці оборонної промисловості в Парижі у дві тисячі восьмому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому автомобіль оновили, встановили на нього потужніший двигун і запропонували більше конфігурацій. Нині німецьку позашляхову вантажівку ефективно використовують як потужний тягач та в якості технічно-рятувального транспорту під час гасіння лісових пожеж, землетрусів і цунамі. «Зетрос» закупили Збройні сили Австралії, Болгарії, Чилі, Німеччини, Литви, Фінляндії, Туреччини, Канади та інших країн.
There's a new tendency which one calls asymmetric warfare.
Ми розробили і спроєктували таку концепцію кабіни, яка налаштовується у відповідності з профілем ризику кожного конкретного регіону, де точаться бойові дії.
Carsten talked about selective warfare. Asymmetric warfare different sense that you have. You don't necessarily know if your enemy is using but you need a conventional don't apply.
Таким чином водії будуть захищені від балістики, мін чи інших вибухових засобів.
And um, things such as I E D
Українські військові вже пройшли курс навчання і освоїли керування новими вантажівками. Кошти на закупівлю «Зетрос» надійшли від німецької урядової ініціативи, яка реалізується спільно з Міністерством закордонних справ та Міністерством оборони Німеччини.